Екологічна катастрофа загрожує Черкасам. Каналізаційні трубопроводи водоканалу у критичному стані. Якщо терміново не почати модернізувати головний колектор міста, біди не оминути.
Зношеність їх до 70%, в деяких участках навіть більше.
Василь Антонович показує фотографії, які зробили під час останнього прориву водогону. Каже, каналізаційні мережі будували ще у 60-х роках минулого століття. Більшість з них вже відпрацювали своє. А якщо з ладу вийде головний каналізаційний колектор, у місті почнеться ледь не апокаліпсис.
Буде затоплення підвалів, проїжджих частин, колодязів, колекторів, там, паралельних ліній, тепломереж, зв'язку, там, хто, ну, які мережі лежать паралельно з нами. Це загрожує екологічною катастрофою.
За останні кілька років на головному каналізаційному колекторі сталося три аварії. На їх ліквідацію витратили більше мільйона гривень. На капітальне оновлення каналізаційних мереж у комунального підприємства грошей немає.
Зрозуміло, що це ми можемо в часі розтягнути за свої кошти на десятки років, але ж колектор, якщо вже він сьогодні в такому аварійному стані, він чекати не буде. Тобто будуть щорічно траплятися такі аварії, які треба буде ліквідувати. І на ліквідацію цих аварій все рівно ми будемо залучати свої обігові кошти. Тобто у нас просто не буде обігових коштів, які треба буде залучати на заміну уже пошкоджених ділянок.
У водоканалі кажуть, ситуацію врятувати міг би кредит Міжнародного банку у 12 мільйонів гривень на 25 років. Втім, дозвіл на його отримання мають дати депутати міськради на найближчій сесії. Чиновники поки що вагаються.
Якщо ми кажемо про те, що треба, щоб водоканал мав можливість далі себе інвестувати за рахунок кредиту, так, це потрібно. Але в даний час в економічній ситуації ми знаємо, що якщо ми брали гривню, то да, дійсно, двома руками я б особисто був за, але ми беремо долар.
Якщо Черкасиводоканал трохи отримає бажаних грошей, то згодом тарифи для населення на їх послуги зростуть. Але водогонні системи таки модернізують. В іншому випадку комунальники продовжуватимуть латати дірки у трубах, поки вистачатиме власних грошей. Містянам же залишається сподіватися хіба що на долю, аби за цей час екологічної катастрофи в Черкасах не сталося. Ірина Васюра, Олег Клименко, Черкаська служба новин.